Формула багатства, можна так сказати, формула грошей. Якщо у вас є всередині відчуття, що вам хтось має принести гроші, а якщо у вас є всередині відчуття, що вони якимось чином з'являться, якщо у вас є відчуття, що а, про вас хтось має турбуватися, саме це відчуття вже говорить про те, що ви знаходитесь у дитячій позиції, тобто не берете відповідальність за своє життя. Саме в такій позиції грошей немає. Чому? Тому що діти, вони створені для того, щоб розважатися, навчатися, щось створювати цікаве, але це не про гроші. Тому головне для того, щоб перейти в момент заробітку грошей, це зрозуміти, що я знаходжусь у дитячій позиції, я не хочу брати відповідальність. І як тільки ви зрозумієте, що вам треба перейти в дорослу позицію, де є відповідальність, яку ви берете, де ви розумієте, що гроші треба заробляти, щось вигадувати, щось створювати, якийсь продукт, тільки тоді у вас з'являться гроші.